Вимушена переселенка із Херсона Олена Лисенко вже більше року проживає у Хмельницькому. Майже одразу після переїзду вона долучилась до громадської організації «Сильна жінка». Тут виготовляє сітки на фронт, адже не може бути осторонь у важкий для країни час.
Якщо так, ну, у нас 5-6 людей, то ми вже достатньо швидко сплітаємо дві, іноді три великих сітки. Ну, середні розміри 4 на 6, там 4 на 8, ну, більш-менш так, ми вже такий колектив злажений такий. Ну, у нас все швидко, швидко, добре. Ну, плету мені не важко, не важко зовсім. Ну, ще з надією на те, що це когось спасе, комусь допоможе, то не важко.
З літа цього року щоденно допомагає створювати маскувальні полотна й хмельничанка Ніна Слободян. Каже, переважно плете кікімори.
Раніше я сітки в'язала, потім я придумала, що я можу ще й в'язати кікімору. І все, я просто-напросто так, як я вмію шити, тому я собі, ну, як перша була пробна, а потім я зробила так, як вона найкраще, щоб було. Тобто там рука, все змінювалося за те, що я розумію в шитті, розумію, ну, в таких речах. Вона не стільки важка, що це ви бачите, що тут багато треба його в'язати, різати, в'язати, кроїти, придумувати це все. Ну, просто її дуже довго, можна так сказати. Це на кікімору в середньому тиждень у мене йде на те, щоб її зв'язати.
Нині волонтерки мають замовлення на 200 осінніх та 107 зимових маскувальних сіток. Для цього їм необхідна тканина, якої, кажуть, не вистачає.
Ми використовуємо спанбонд і Оксфорд, це дорогі тканини, і вони не промокають, вони не горять, вони дуже легкі. І хлопчикам, якщо на якусь техніку, то швидко накинули, швидко її сняли. Коштів не вистачає.
Тож просять хмельничан допомогти із закупівлею необхідних матеріалів. Їх можна привезти у штаб громадської організації. До слова, нещодавно він переїхав. Нині знаходиться за адресою вулиця Ніни Янчук, 20. Голова правління додає, переїжджати їм доводиться уже вп'яте з початку заснування. Це комунальне приміщення, яке волонтерам надали безкоштовно.
В кожному приміщенні ми шукаємо якусь ізюмінку, і вони всі для нас були дуже хороші, ми за кожним скучаємо, але нам головне, щоб що? Щоб була вода, щоб не капло на голову, було де помити руки і попити чай. А все останнє нас влаштовує.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.